Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про те, що трапилося за тиждень, і будемо аналізувати ці події. Вкотре і вкотре повертаюся до будівництва на Кафедральній тринадцять у Луцьку. Нагадаю, там залили бетоном старі підвали, старовинні підвали. І, власне, зараз достеменно невідомо, що саме там будують. Поясню чому. Будь-яке будівництво має здійснюватися згідно з проектом будівництва. І от забудовники, в тому числі і органи Луцької міської ради, кажуть про те, що там є дозвіл від Міністерства культури. І цей дозвіл від Міністерства культури виданий ще у дві тисячі дванадцятому році. Так ось, цей дозвіл на будівництво виданий на проект, розроблений архітектурним бюром Т М. Але є ще проект, який, власне, висить на паспорті об'єкту, тобто на цьому от паркані на Кафедральній тринадцять, і там такий красивий малюночок, чотири поверхи. Саме цей проект розроблений товариством з обмеженою відповідальністю Домум Груп. І от, власне, є підозра, що саме по цьому проекту Домум Груп будуть будувати торгово-офісний житловий центр. І є ще третє, це фізична особа-підприємець Віктор Семенюк. І він саме як генеральний проєктувальник зазначений в декларації про початок будівельних робіт. І складається запитання, який саме проєкт будуть реалізовано? І, і ми підходимо до логічного висновку, що, власне, проєкт нового будівництва не може вважатися погодженим, адже той проєкт дві тисячі дванадцятого року, який був самий-самий перший, по ньому ніхто будувати не буде. Отже, потрібно все проводити спочатку. А цього, звісно, робити ніхто не хоче. А зараз я вам розкажу, як посадовці Луцької мерії фактично просовують, порушують закон для того, щоб е, забудовник на Кафедральній тринадцять міг порушувати закон і міг якби зводити той будинок, який він там хоче побудувати. Спочатку про посадовців відділу Держархбудконтролю Луцької мерії. Є така електронна система будівництва. І туди вносяться всі документи від забудовників. В тому числі туди мала би була бути внесена документація по Кафедральній тринадцять. Забудовник звернувся до Центру надання адміністративних послуг, і він нібито вносив зміни в дозвільний документ. Тобто сам дозвільний документ на початок будівництва був виданий ще у дві тисячі дванадцятому році, а зараз, от через дванадцять років, він вносив зміни забудовник в цей документ.
І що важливо, посадовець, який приймав ці документи, закрив очі на те, що клас наслідків відповідальності зазначений як ес ес один. Пояснюю простими словами. Коли ми будуємо будь-які будівлі, їм присвоюється клас наслідків. Якщо ви будуєте своїми силами хату десь в селі, то це найпростіший клас наслідків, наприклад, ес ес один. А якщо ви будуєте атомну електростанцію, якщо ви будуєте якийсь там величезний міст, це може бути клас наслідків ес ес чотири. Так ось, є е, Де Ес Те У, в якому вказано, що для об'єктів, які будуються в зонах охорони культурної спадщини, клас наслідків повинен бути встановлений не менше, ніж ес ес два. А ми от щойно говорили, що для будівництва на Кафедральній встановили клас наслідків ес ес один. І посадовець це пропустив. І це те порушення, на яке повинні звернути правоохоронці. Наступне. Директор департаменту містобудування Веніамін Туз також перевищив свої повноваження, коли видавав містобудівні умови і обмеження на будівництво на Кафедральній тринадцять. Містобудівні умови і обмеження – це теж такий от документ, який потрібен в сфері будівництва. Зокрема, е- Веніамін Туз видав наказ, яким підтвердив про те, що містобудівні умови і обмеження присутні на будівництві в Кафедральній тринадцять. Це було вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Але фішка в тому, що є рішення Луцької міської ради від дві тисячі двадцятого року, яке передбачає, що для видачі містобудівних умов і обмежень необхідний розроблений детальний план території. Це теж такий інший містобудівний документ, де, в принципі, показано, де має стояти який будинок, де має бути дорога, де має бути якийсь майданчик. Це, грубо кажучи, дуже-дуже деталізований генеральний план, але от в конкретному місці. Так ось, детальний план території, який би включав в себе адресу Кафедральну тринадцять, просто відсутній. Ну і, відповідно, те, що зробив Веніамін Туз, підлягає під поняття перевищення службових повноважень. Тролейбусів на луцьких дорогах поменше. Причина – це введення із тринадцятого листопада обмежень для промислових споживачів електроенергії. Зокрема, йдеться про маршрути номер один, два, дванадцять, п'ятнадцять і п'ятнадцять А. Ну і буквально два слова про скорочення тролейбусних маршрутів. Важливо і сьогодні, і надалі не забувати про причину. Саме чому скорочується? Це брак електроенергії. І волинським підприємствам вже урізали споживання. Тому, хто ще не купив павербанків чи акумуляторів, поспішіть. Сьогодні Росіяни знову відновили обстріли, а через морозну погоду споживання електроенергії лише зростатиме. Тож, якщо будете сидіти без світла, ганити владу, енергетиків, депутатів чи навіть мера міста Луцька Поліщука, пам'ятайте про першу причину. А це кляті росіяни. А зараз трішки про вартість тіні в економіці. Як зазначив Данило Гетманцев, це голова комітету з питань е, економічної політики і податків Верховної Ради України, завжди, коли ми говоримо про допомогу від партнерів, ми маємо не забувати і про внутрішні резерви, і про ті кошти, які надходять від детинізації і антикорупційної політики. Просто для порівняння дві тисячі двадцять четвертий рік, скільки надійшло допомоги. Ну, наприклад, від Є С надійшло нам допомоги тринадцять мільярдів доларів, від С Ш А п'ять мільярдів двісті п'ятдесят мільйонів, від Ем Ве Еф чотири і два мільярда, Японія дала більше двох мільярдів, Канада один цілих сімдесят шість мільярда, Великобританія нуль цілих п'ятдесят два, інші партнери триста тридцять мільйонів. А від детинізації надійшло мільярд шістсот сімдесят мільйонів доларів лише за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ця сума співставна із бюджетною допомогою від Канади, яка є п'ятим за обсягом переданого фінансового ресурсу партнером України. Ну, це гроші, що раніше опинялися в кишенях чорних спиртовиків, палищиків, тютюновщиків, контрабандистів, які щедро розподілялися по всіх корупційній пухлині в держапараті. І надходження від детинізації по податкам, що адмініструються Державною податковою службою, сягають шести відсотків від наданої міжнародної допомоги цього року. Тому маємо означення внутрішніх резервів і маємо їх використовувати наповну. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Побачимося!